Ой, чекай, треба протерти. Віра, а де ми?
Я не знаю.
Схоже на Барселону, правда?
Та точно Барселона.
Тобі теж заклало вуха?
Ні, поки.
А мені вже да. Нічого, що це. Добрий ранок! Як ваше самопочуття?
Спина майже трісла пополам. І...
Але ж ми вижили. Ніч пройшла на диво добре. Я чомусь думала, що я взагалі не буду спати, все буде жахливо. Але я домовилась, що нам дали, ну, де були вільні крісла, я запитала, чи можна, щоб я на них лягла, а Віра лягла на те, на яких ми сиділи. Нам дозволили. І, в принципі, ми спали собі на подвійних місцях. І це трошки було легше, але було дуже холодно. І водій каже, що ти не підійшла, не сказала, щоб я додав, типу, газку. І я така, не знаю. Дали нам чай, каву, є якісь солодкі батончики. І ще хвилин 5 і будемо рушати далі.
Українці знають все на Ісус проїзд.
До речі, ми в Іспанії.
Ні.
Нічого я кажу Іспанія, якщо Італія. До речі, ми в Італії. Просто іспанські села, люди
Це італійське село. Отут живуть у нас дерева, дерева, ой, дерева.
лимони їдять, олівки їдять. Коротше, якось так вийшло, що нам запропонували <laughs> висадитися з автобусу. І ми висадили. І тепер ми посеред Італії дивимось на замок.
Я би сказала, ми посеред італійського поля.
Замок? Ми вирішили піти в Макдональдс! Ми намагаємось розібратися, як до нього добратись.
We are nowhere.
Вообще, десь посеред світу нас висадили. Ми йдемо туди. Єба!
Ми сидимо, прийшли в Макдональдс. Ну, ми ж привикли до нашого такого, ну, блискавичного сервісу в Макдональдсі. Ну тут, якщо ти будеш в Італії, то знаєш, що такого не буде, тому що тут, ну, люди відпочивають, вони взагалі задоволені, що ми сюди прийшли.
Ми типу чекаємо замовлення, ну, хвилин 15. Блять, ми з тобою як городські сумасшедші якісь, знаєш? Виглядає, ніби мені землі в морозиво насипав. Йобана муха літає, Віра пісяє. Ой, блядь. Все хорошо, але ми йдемо, жодного деревця, 0 SPF. Це дуже охуєнне приключення. Розбита, але не зламана. Іспанський бургер зато.
Це італійське.
Блядь. З останніх оновлень я згоріла як свиня просто. Нам сказали чекати ще десь 2-3 години, ми знову в Макдональдсі.
Поїхати відпочивати на пляжі в Барселоні, загубитися в Італії, митися салфетками, <laughs> щоб смерділи ноги. Запахуйте.
4 години ми чекали, поки полагодять автобус. І ми їдемо. Напевно, будемо сьогодні вночі в Барселоні. В машині чемного ножка, дивись, поїхав.
Ми прийшли в туалет Франції. Франції, ми, ну, almost in Paris.
Дивіться, десь тут <laughs> Ейфелева.
Де... <laughs> Ні, Марсель. Мама з дочкою стояла, говорила по-французьки, і ми отак дивилися одна на одну.
А, таяли. Я хочу похвалити себе, бо я ці колоски заплела перед виїздом 2 чи 3 дня назад.
В натурі.
Но достопримечательность головна цієї поїздки – це мій загар. І то, що Віра живіт загорів.
Ні, до речі, не загорів.
Диви, от видно.
Диви, чайка.
<laughs> Бля, Віра, рдух.
О, каналі.
Це Віра, моя підріжка, подружка. У Віри є блог, десь тут ми зараз його вставимо. О, давай на фоні Франції сердечко. Я зроблю це обкладинкою.
Чи до поліцейського.
Тут, їбать, квартира.
Йдемо дивитися Барселону.
Вона не йде.
Ну та, йдемо у вікно дивитися Барселону.
Боже, а тут...
Коротше, Віра зайшла, побачила той хол і подумала, що наш хол.
Я подумала, така дешева ціна, ми прям так орендували, ну, такі великі апартаменти. Кажу, Влада, їбать, квартира.
І роздувається, і роздувається.
А я кажу, я вже це знімаю. Чекайте, зараз я вам зніму, таку знімаю портфель, знімаю тут. Я починаю розуватися в одному шкарі, так от знімаю румтур.
Там наша кімната, каже, йдемо.
Я кажу, яка кімната? А оце...
Все, це наша кімната, кінець. Добрий ранок. Ну як ранок? Ми бачились з вами 2 години тому. І ми в шоках від того, наскільки тут людно, машинно. Типу, ми відкрили вікно, і ми тупо в афігі від того, наскільки шумно, бо їздять машини. Я щас це покажу.
Ола?
Мені здається, що це Жмеринський автовокзал.
Еклі.
Багато людей, якесь будівництво.
Я всі на щось чекають. Дивлюсь, щоб не обікрали нас марокканці.
Марокканці, марокканці. Я в захваті. Мені дуже подобається, і це місто, де я хочу перестати бути туристкою. Вже в Києві відчуваю себе не туристкою такою, напівмісцевою. І тут теж так хочеться, блін, мені подобається. Але, блін, налякали цими крадіями, тому тримаю за сумку, тримаю за телефон. Ми зайшли нарешті їсти каву і пити лазанью. Лазанья. <laughs> Нечто. Ну це було насправді смачно. Дуже мені ця лазанья тупо як в суху землю, та як діти в школу. Я отак моргнула, вже її доїла. Ми сиділи, типу, просто було тихо, все окей. Потім прийшла компанія <laughs> до мене, і всі почали дико волойобити, і ми такі, бля, що робити, так багато звуків.
Прийшли іспанці, а вони супер голосні, вони люблять просто.
Хочу сказати, що тут такі гарні люди, жінки в частності, різних культур, різних виглядів, але всі настільки гарні. Ми прям в шоці. Задивляємось на кожну, бо ну настільки всі гарні. Віра завела мене на морозиво. І це надзвичайно смачно. Are you happy to be in Paris? Oui. <laughs> Я не можу повірити, що я в Барселоні. Я дивилась Катю і Ваню пару років назад. Купуйте мій курс, як поїхати в Барселону. І отримайте унікальний Барселона на долоні. Хочеться какать. Хі-хі, Тарас. Давай ніяких покупок, ніде не будемо заходити. О, ой! Та не тільки тобі, я й собі сказала, що один раз живемо, зайшли в Юнікло, ой, що, ну, типа, берем. Рубрика «Мене обсирає моя ж подружка протягом 2 хвилин».
Трішки. 2 хвилин. Вона не знімала відео до того, як вона йшла і плакала, і нила, вічно недовольна, торговий центр, та дай сказати, я не прийду, мені не нравиться.
Бо мені було важко.
А тепер, ах, які штанішки, я власниця гольф-клубу, беру.
Бля, чи йдемо, чи йдемо. Bye-bye.
Насправді думки мої розділяються, тому що ніби ми прийшли полежати в номері, ніби зібрати силами, в мене, наприклад, сонячний удар. У Влади сонячний удар. І нам так погано, ми не маємо сили ходити, тому що там реально просто спека. Але ніби в нас мало часу, і я не можу собі дозволити просто лежати. Але я так хочу просто,
Я дозволяю нам просто полежати.
просто полежати. Ще цікаво, що якби ми в Іспанії, гастрономічна культура тут розвинена капець.
І не хочеться нічого їсти.
Ні, ну хочеться. Ну знаєте, в чому прикол? Типа, ми хочемо піти поїсти Макдональдс. Чому Макдональдс? Тому що це завжди зрозуміло. Ти приходиш і береш і приблизно знаєш, на що очікувати. А ми, типа, ще не доросли до того рівня, щоб прийти і замовити отак налегке оцю паелью за 20 євро, знаєте? І вона буде хірова, і ми такі... Але ж ладно паелья 20 євро, а вдруг ти не наїшся нею, тобі ще напої треба замовити.
Або вона буде несмачна, і треба щось замість неї.
Так. У Львові, бляха, дорого поїсти, але в порівнянні з Європою, ну, це капець. Там треба шукати, дивитись, які там, типу, будуть ціни.
Та.
Ну, не знаю, мені здається, що це...
І, бля, ми з тобою як Катя і Ваня, їй богу, вдвох в кадрі.
У нас закончилось молочко. Ваня пошел купил молочко.
Типа ще прикол в тому, що ми особо не планували поїздку. Ми не виписували там ресторани, бюджет. Я кажу, давай поїдемо в Барселону.
Да.
І Віра така, давай. 10 годин до поїздки. Я кажу, а ти щось зібрала?
Да.
Вона така, та типу, ні. І я така, загар, на який ми заслужили.
Що робити на життя?
Дивіться, що ми купили. Patatas bravas, салат з туна. Віра збирає волосся. Не буду це коментувати. Смачного нам. А, до речі, ми зібрались іти на пляж. На пляж робити фотки.
Там є квітка, яка називається Алегрія, а Алегрія – це радість.
То би була я, напевно. Бам! Бам! Ми в Макдональдсі! Заради цього моменту ці всі страждання були просто нічим.
Я буду тут.
Ми знову... Як називається цей заклад?
Buenas migas.
Buenas Migas. Ми прийшли знову снідати, там, де були минулий раз. Я взяла то саме, що минулий раз, і мафін на двох.
Так, я теж взяла те саме.
Да?
Ну, звісно, там такий бутерброд з хамоном.
Ми виселились з готелю, він прямо в центрі.
Він мені там смакує. Наш готель.
Ну, коротше, я його залишу. Він тупо в центрі, дуже зручно, ми пішки ходили всюди.
Каса Бики Барселона.
Да. Вийшло 7500 за ніч.
Орієнтовно. А, ми ще ж платили ще якийсь податок додатково потім, коли
Так, і там ще податки, всякі тому. Зараз от виселення в 11, заїхали ми тоді вночі, але наскільки я зрозуміла, що це мережа готелів. І ми зараз зайдемо в їх інший готель, залишить наші сумки, тому що в нас виїзд аж о 23-й. Що? Глянемо, будемо вас тримати далі в курсі. Ми прийшли в хостел, нам сказали, ви можете залишити свій...
свої речі ми виселили з нашого готелю, але вони мені написали, що є типу хостел, де працює рецепція, я так розумію, це спільне.
Да.
І ви можете лишити свої речі там.
Да. Ми приходимо сюди трошки пересидіть, бо, типу, в мене уже поясниці не існує, п'яток не існує, у Віри шлунок уже уходить теж з організму. І ми не втомлені, ми тупо зайобані.
Ми заходимо, і тут така музика, все так голосно, щось відбувається.
Це... Да, і мене хамон в торбі.
Ми соусом, сир.
Так, і ми такі кажемо, ми можемо просто вас посадити годинку відпочити.
Few hours, каже, few hours.
Да.
А він так, ні, він дивиться так, few hours, та йди собі посиди, іди.
А він такий, ну, типа, ідіть,
Він навіть не каже, куди йти, він каже, йди, іди.
Да. І ми, типу, заходимо, і стоїть жінка і така, free shot.
І ми такі.
Не жінка, дівчина, тут все молодіж.
Да, і тут, коротше, якась вечірка, кондюк портативний у них стоїть, коротше, движуха, фрішот.
Тут куча води, куча пляшок з алкоголем.
Я щас все знімлю, да.
Добре.
Типа тут движуха, а ми тупо такі
Гарячі хлопці, будь ласка, дівчат, зрозумійте цей відчай. Гарячі хлопці, гарячі іноземці. Ну, я одружена, Влада.
в стосунках.
Ну, просто це не правило стрип-клубу. Дивитись можна, трогати не можна.
Ну, коротше, і ми такі сидимо, і тупо якесь відчуття, ніби наш вітер вкрали, і ми не можемо нічого зробити. І я.
Типа, я би мекнула цей шот, якби це було вчора. А сьогодні, ну, якби гастрит не пік, мене зупиняє дві речі.
Да.
Але сьогодні я в автобусі, це зараз обригатись в тому автобусі, ну, це не той вайб, як я хочу.
Побачить Меркадону, обригатися в автобусі і померти. Оце горілка, оце якась вода.
Да.
Тут от дівчина роздає шоти, а ми сидимо з водичкою.
Просто, щоб ви зрозуміли, яка...
Вже остання година і будемо виїжджати.
Вау.
Ми в Україні, і це було складно. Напевно, вже вдома відійду, все розповім, що не встигла. Боже, 600 відео, 600 відео, які треба перебрати.